Зустріч нормандської четвірки на рівні президентів може відбутися наприкінці червня або на початку липня. Про це повідомив президент Франції після зустрічі з українським колегою. Петро Порошенко зазначив, що підтримує формулу Макрона стосовно деокупації Донбасу. Йдеться про відведення військових сил і зброї, допуск міжнародних спостерігачів та звільнення заручників. Еммануель Макрон вважає, спочатку потрібно виписати на папері реальну ситуацію на сході України, а на переговорах по пунктах конкретно говорити, як діяти. При цьому Макрон зауважив, і Франція, і Німеччина знають, що агресія йде із Росії.
La situation dans l'Est de l'Ukraine depuis trois ans crée une situation dramatique pour les populations civiles et un réel danger pour la sécurité de l'Ukraine, de l'Europe et, je le crois d'ailleurs, de la Russie.
Події на сході України впродовж останніх трьох років спричинили драматичну ситуацію для простого населення і становлять справжню загрозу безпеці України, Європи і Росії. Ось чому ми не можемо прийняти це.
C'est pourquoi nous ne devons pas accepter qu'elle puisse s'installer.
І моя позиція, як я вже зазначав, під час нашої наступної зустрічі в нормандському форматі ми маємо впровадити низку умов, що сприятимуть завершенню кризи.
Et la volonté qui est la mienne, et nous en avons longuement parlé, c'est de pouvoir, lors de notre prochain échange en format
Присутність О Б С Є двадцять чотири години на добу є запорукою ефективної імплементації Мінських угод. І я дуже дякую пану президенту за підтримку цієї позиції. Окремо ми приділили увагу необхідності прискорення звільнення заручників. сто двадцять вісім заручників українських перебувають на окупованій території і більше сорока в російських в'язницях. І ми будемо чекати, що внаслідок пожвавлення консультацій в нормандському форматі ми доб'ємося суттєвого прогресу.